Привіт, друзі! Зараз ми пограємо в гру, яка називається "Україна чи ні?". Розгляньте уважно картинки та скажіть, що на них зображено. Подумайте, чи відноситься до України те, що зображено на малюнку. Будьте уважні. Борщ стосується України чи ні? Так, це українська традиційна страва. Костюм дівчини український? Звісно, ні. Це одяг Індії. Калина Україна чи ні? Звичайно, так. Це народний символ. Пальма стосується України? Ні, в Україні пальми не ростуть. Вареники Україна чи ні? Так, це українська традиційна страва. Віночок стосується чи ні? Так, це Україна, це дівочий оберіг. Піца так чи ні? Ні, не українська традиційна страва. А цей одяг, який одягли діти? Звичайно, Україна. Це національні костюми. Діти, скажіть, панди живуть в Україні? Ні, в Україні панди не живуть, тільки в зоопарках. Молодці! Ви чудово впорались із цією грою. До наступної зустрічі!